Безпека наших дітей – пріоритет для всіх батьків. Але часто так буває, що ми думаємо, що захищаємо наших дітей, захищаємо їхнє здоров'я, і ми перебуваємо в ілюзії цієї безпеки, особливо коли мова йде про заборони. Саме про це буде відео. Я хочу підняти цю тему, тому що вона надзвичайно важлива. Батьки роблять багато зайвих рухів, які призводять ще до того, що сваряться з дітьми, карають своїх дітей за те, що діти не слухаються їхніх заборон, думають погано про своїх дітей, але насправді просто не знають елементарних речей, які стосуються фізіології, того, як працює мозок, вікової психології, тож це відео буде про це. Чому я, власне, вирішила його записати? Тому що нещодавно отримала питання від однієї з моїх підписниць. Вона запитувала мене, каже: Марино, дивіться, у мене є донька, їй рік і три, вона кайфова неймовірно, але ось є одна проблема. І ця проблема в тому, що вона навчилася вилазити на підвіконня. А це небезпечно. Я вже сто разів їй забороняла, але вона знову і знову і знову а залазить на те підвіконня, але ж я не можу весь час бути з ним, мені ще хатню роботу треба зробити. Що мені робити? Може, ви знаєте якийсь дієвий спосіб? Я сказала, дієвого способу немає, треба навчити її вилазити на підвіконня. А вона така мені каже, як? Ну тоді ж вона буде туди часто вилазити. Я кажу, так. І ось тут от мені багато хто зараз буде шокований і напишуть: Марино, як? Якщо дитину навчити, це буде наражати її на небезпеку. Насправді ні. Насправді дітей на небезпеку наражають ваші заборони. Тоді, коли ви перебуваєте в ілюзії, що ви сто тридцять п'ять разів сказали дитині, і тепер вона точно має зрозуміти. І хто з вас тепер згадає досвід, який у вас був, коли діти не розуміли? А ось чому, я зараз поясню. Нас навчали багатьом речам, окрім того, як бути батьками, і ми мало що знаємо про те, як працює мозок дітей. Ми мало що знаємо про те, як працює мозок підлітків, і ми мало що знаємо про те, як наш мозок працює. І від того ми керуємося неправильними ідеями, і ці неправильні ідеї шкодять і нам, і нашим стосункам з нашими дітьми, і, звісно, шкодять часто здоров'ю наших дітей. Тож давайте розбиратися докладніше. Коли діти народжуються, от перший період від народження до шести місяців, головна функція, яка має бути у дітей, дивитися і слухати. Ну, тому що вони не координують ще своїм тілом, ніяк не можуть. Десь лише в три місяці дитина, ми їй даємо одну іграшку, вона візьме іншу, але візьме. Довільно візьме ту, яку хоче, дві будемо показувати, якусь вона обере. А до того, яку дали, ту буду намагатися брати. Розумієте? І то не факт, що зможе втримати, залежно від конфігурації брязкальця, яке ми їй даємо. Але ось в період з шести місяців до трьох років є просто такий сплеск дитячих травм. Чому? Тому що дитина, наприклад, навчилася самостійно сидіти, так? Сидить в візочку дитячому, а мама її не пристібнула. І дитина щось зацікавило її, вона за своїм інтересом туди хоче і падає.
З крісел, диванів такі самі падіння. Бо у дитини немає досвіду і немає такої координації рухів, що я можу зупинити своє тіло, можу відкинути його назад і не впасти. І це прям ось такий там є шалений сплеск падінь дітей, травм дітей в віці десь від шести до місяців, до півтора роки. От просто шалений сплеск. Ми думаємо, що це безпечно, бо ще вчора дитина не могла нахилитися, не керувала своїм тілом, тож ми не пристібаємо часто дітей в стільчиках для годування. Да? Часто я бачила дітей, які не пристібнуті, особливо в високих колясках, там, де, знаєте, можна підняти оце сидіння, ну і часто немає пасків безпеки, і діти звідти випадають не раз просто. І ми не знаємо цього, як батьки, нас цього ніхто не навчав. А ще треба врахувати, що з шести місяців до трьох років, оскільки координація рухів стає кращою у дитини, спочатку вона навчиться там перевертатися, потім вона навчиться сидіти, тримати рівновагу, коли сидить, потім повзати, а потім ходити, а потім і бігати в бік своїх інтересів, розумієте? І в цей момент кількість заборон зростає просто. Батьки переживають за безпеку дітей і тому забороняють все підряд, не розуміючи, що заборони не працюють. Я зараз поясню, чому вони не працюють. Дивіться, як влаштовано мозок цих дітей. Ну, по-перше, у них задачі віку рухатися в бік своїх інтересів через будь-що. Це так цікаво, коли дивишся за декількома маленькими дітьми, ось, наприклад, там одна дитина отут, а, а ця дитина повзе в цей бік. І щось її там зацікавило за цією дитиною. Вона не повзає. Вона в певний момент переповзає <laughs> через дитину для того, щоб дістати те, що вона хоче. Розумієте? Тому що не сприймає іншу дитину як людину, а сприймає це як певний об'єкт, просто, а не суб'єкт. І рухається в бік своїх інтересів. Тож, якщо зацікавить щось на столі, дитина може потягнути за скатертину і все впаде з того столу просто. І вона не буде розуміти, чого воно все посипалося. Або буде сприймати скатертину як те, на що можна спертися для того, щоб встати, наприклад, знову потягне і знову все попадає зі столу. Батьки сердяться, тому що не розуміють, що відбувається. Давайте розбиратися ще детальніше. Якщо вам подобається це відео, ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і давайте поспілкуємося в коментарях. Я читаю ваші коментарі і мені цікаво надзвичайно дізнатися, чи працювали ваші заборони для ваших дітей. Головне, напишіть, будь ласка, вік, скільки було років і місяців вашій дитині, коли ви найчастіше щось забороняли, спрацьовувало це чи ні. А ще надсилайте і діліться цією інформацією з друзями, знайомими, з всіма, у кого є діти. Вона надзвичайно важлива. Людський мозок складається з двох півкуль, правої і лівої. У них абсолютно різний функціонал.
Ми з вами десь приблизно на однакових у нас обертах працює права ліва півкуля, але навчальна система, в якій ми навчалися, була більш лівопівкульною. І ми звикли розмовляти типу формулами. Якщо ти зробиш так, буде ось так. Не лізь туди, тому що. І ми думаємо, що це спрацює, але це не працює, тому що діти інакше сприймають, обробляють інформацію. У них є ліва півкуля, вона нормально працює, очікує там як бібліотека, очікує нових надходжень, книжок, досвіду і тому подібного. Так, ну щось на кшталт бібліотеки. Права півкуля відповідає за адаптацію до всього нового, права півкуля відповідає за отримання досвіду і адаптацію до цього досвіду. Права півкуля відповідає за навчальний процес, за те, щоб знову, знову, знову і знову спонукає дитину щось вивчати, якось досліджувати, щось з чимось робити. Ось на прикладі телефону. Дивіться, я робила експеримент, маленькі діти подивилися за нами, і вони легко роблять отут такі речі, і воно працює, розумієте? І ми давали дітям, які не от до таких телефонів звикли, ми давали дітям телефони з кнопочками. Ось. І що відбувалося? Дуже цікаво було за цим дивитися. Діти спочатку намагалися отой маленький екранчик, отак щось там з ним зробити, не працювало. Потицяти туди ось так, права півкуля спонукає знову, знову і знову. Адаптуйся, шукай варіанти, навчайся. Тобто діти народжуються з величезним бажанням навчатися. А те, що вони потім не хочуть навчатися, це те, що ми вбили в них, в тій системі, в якій ми їх навчаємо. Але людство інакше б не вижило, якби не було оцієї встроєної в нас базової функції «навчайся» правопівкульної. А потім діти починали натискати на кнопочки і бачили, що телефон починав працювати, і все. І на це йшло менше хвилини у дітей, які ніколи не мали в руках отого кнопочного телефону. Отак це працює. Тож діти у віці від шести місяців до трьох років, їм все цікаво навколо. От уявляєте, вони були раніше тільки на руках, у візочках і пересувалися лише коли їх кудись підносили. А зараз отримали свободу, і в цій свободі вони хочуть пересуватися якомога більше, і саме туди, не куди батьки хочуть, а туди, куди вони хочуть, що їх там зацікавило. Зацікавити їх можуть різні речі, плюс фокус уваги таких дітей швидко перемикається з однієї річі на іншу, на іншу, на іншу, тому що ціль яка цього віку – якомога більше отримати досвіду того, в якому світі я живу і як з ним потрібно взаємодіяти. І діти це роблять на ура, а ми, батьки, про це не знаємо. Ми переживаємо за безпеку, ми думаємо, що якщо ми скажемо дитині «ні», то ця заборона подіє і дитина нас послухається, але це не так. Коли ми кажемо «ні», ми, дорослі люди, маємо купу досвіду за своїми плечима, ми знаємо, що буде, якщо там торкнутися гарячого, або чому не можна тримати там вімкненого дроту якогось, оголений дріт там, або ще щось. От розумієте, ми знаємо це, нас уже навчили в школі, Можливо, був якийсь досвід, і ми уникаємо цих ситуацій. Тому нам сказали словами, ми зрозуміли. Але у дітей не так. І це не означає, що треба їх до гарячого там притуляти, бо я інколи зустрічала такі, знаєте, в інтернеті поради, от щоб ваша дитина зрозуміла, нехай торкнеться гарячого, не треба опіків дітям робити, будь ласка. Але треба готувати завжди тільки на дальніх комфорках, тому що маленька дитина в віці дослідника і зацікавить все, і в такому віці був син моєї подруги, тоді, коли розлив на себе гаряче молоко і потрапив в центр опіків лікування. Розумієте? А чому? А тому що ця ручка його зацікавила, вона яскрава була. Він просто потягнув руку, перевернув на себе молоко, яке йому приготували там, не пам'ятаю вже для чого. І ось, ось це ми маємо розуміти, що це неусвідомлені дії дітей, які їх спонукають чомусь навчатися. І ми, дорослі, маємо зробити безпечним простір, в якому перебувають діти. Тож приберіть з нижніх якихось полиць все, що тільки можна прибрати, все, що дитина може розбити, все, що може заважати їй, все, що вам дорого, як пам'ять, розумієте, на два роки, потім повернете на місце. Приберіть їжу котів і собак, тому що я часто стикаюся з ситуацією, мені якась мама писала, я пам'ятаю постійно Марину, наша донька їсть корм кішки, я сто п'ятдесят разів казала, не можна робити, я її вже карала, я її сварила, а вона продовжує їсти. Так, тому що діти цього віку навчаються, дивлячись за всіма. І вони дивляться за нами і за домашніми тваринами теж. І повторюють як за нами, так і за домашніми тваринами. І їм смачно насправді, це нам з вами фу, ми знаємо, у нас в голові є, з чого там це зроблено, а їм нормально, їм смачно. І простіше підняти оту тарілку, десь де дитина не дістане, і саме, щоб промайнув оцей вік такого дослідництва, а потім поставити на місце. І дитину в три роки корм не буде уже взагалі цікавити, але ваша заборона не буде працювати. І ви сваритеся, сердитеся на дитину, караєте дітей ні за що. І добре, коли мова йде ще там про кошачий чи собачий корм, він плюс-мінус безпечний. Але тут мова, саме в цій ситуації, йде про дитину, яка на підвіконня, як я вже казала, ріка три навчилася вилазити на підвіконня. І мама непокоїться, що це небезпечно для дитини. Так, це небезпечно. І правильніше навчити її туди вилазити і страхувати її там. І я зараз поясню, чому. Ніж якийсь прийом віднайти магічний, якого не існує, який не спрацює, щоб спокійно піти собі на кухню і робити якісь справи. Запам'ятайте раз і назавжди. Маленьких дітей ніколи не можна залишати наодинці. Їхній мозок працює не так, як ваш.
Оброблює інформацію не так, як ваш. Вони не знають наслідків своїх дій. Частина мозку, яка відповідає за те, що людина уявляє наслідки дій, починає лише формуватися в п'ять років і вісім місяців. І це такий нижній кордон. А буває так, що там і в шість, і в шість з половиною, і в сім. Ми говоримо про дитину рік і три. Тобто ні в рік і три, ні в два, ні в три, ні в чотири, навіть в п'ять років, навіть в п'ять з половиною дитина не буде усвідомлювати більшості наслідків своїх вчинків. Як історію пояснюю, якось я проводила співбесіду, і одна жіночка прийшла влаштовуватися на роботу, взяла з собою свою доньку. Доньці було шість з половиною років, вона якраз вступала до Київської художньої академії, що на Оболоні. І їй треба було багато-багато малювати, у неї там було завдання, більше ста робіт треба було намалювати. І вона малювала, коли і ми сиділи там і спілкувалися. І щось їй знадобилося там спробувати, і, а мама пила чай. І на якомусь аркуші стояла її чашка, поки ми з нею спілкувалися. Дівчинка підбігає, отак смикає той аркуш, і чай розливається. Мама починає на неї кричати, ти ж уже доросла, ти маєш розуміти. Я кажу, стоп. Вона не доросла і вона не має цього розуміти, вона не, ну, не знає, не уявляє. І якщо ви бачили оті красиві ролики, там, де офіціанти смикають скатертину, а посуд залишається лежати, то, по-перше, це рух дорослої людини, у якої все в порядку з координацією, по-друге, це роки тренувань. І це різкий рух, який не може ніяк, ніколи, такої координації у дітей немає, зробити маленька дитина. Тож вона думала, що вона висмикне і все буде добре. І вона не думала, що потягнеться і чашка за цим всім. І це в шість з половиною років. Про що ми можемо говорити, коли діти маленькі? Наступне. Права півкуля діє не так, як ліва. Ліва, якщо ми зробимо це, буде ось так. Вона вже на базі якогось досвіду, формульно, я б сказала так, діє. Права півкуля, мені приємно, я буду продовжувати це робити. Мені неприємно, я не буду продовжувати це робити. Тож, коли дитина доторкнулася, не дай Боже, до гарячого, або отримала якийсь там досвід, який їй не сподобався, ви туди будете нести і штовхати, а вона буде впиратися і плакати. Але не тому, що зрозуміла, а тому, що права півкуля відповідає за емоції, переживання і відчуття. І якщо мені було боляче, я туди не полізу, а не тому, що я щось зрозумів. М-м, це не логіка, це просто убезпечення себе від неприємного досвіду. Я його вже отримав раз чи отримала раз, мені не подобається, я більше не хочу. Мені боляче було, як нормальна людина з адекватною психікою, маленька дитина буде впиратися. Там з двадцяти дітей дев'ятнадцять буде впиратися, а двадцятий не буде впиратися, можливо, рдух має. І тому буде діяти інакше.
Тож, не, будь ласка, не, не, не робіть, щоб у дітей був такий досвід. Але зворотній бік цього, якщо мені приємно, я буду робити знову і знову. І ось маленька дівчинка, яка витріпалася на підвіконні, їй це подобається. Це я змогла, я досягнула. Значить, що я буду робити знову, знову і знову це. Тож ніякі ваші заборони не подіють, тому що керує нею дуже приємна емоція, і вона хоче туди лізти. Значить, що нам потрібно зробити? Або зробити неможливим витряпатися на те підвіконня. Взагалі ніяк. Я запитала, як вона туди підіймається, їй рік і три, там що, низеньке підвіконня, ну тоді не страшно, можна впасти, ну і невелика висота, і нормально все буде з дитиною. Він каже, ні, метр тридцять підвіконня. Кажу, як, як дитина туди долазить? Він каже, на диван, а з дивану туди. Я кажу, ну а чому б не посунути дивана? Мама каже, так некрасиво буде. В сенсі, от, от тут що зараз головне? Красиво чи на деякий час посунути, щоб вона ніяк туди не дісталася і поки що не розуміє, що стільчика можна підставити, розумієте? І це убезпечило б на деякий час, от чесно, убезпечило б дитину. Але ми, як батьки, часто так не думаємо. З іншого боку, є маленькі квартири, де не можна посунути. Ну, ми не пройдемо. Тоді все, що ми можемо зробити, це зробити так, щоб дитина не лазилася до несхочу. Це дуже круто працює, але ми маємо бути разом з дітьми. Ми маємо е, казати, хочеш, давай, знову, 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 знову. І ще навчити їх там триматися, розумієте? І ще поставити замок на вікно, щоб дитина, яка тримається за ручку, наприклад, так, не могла відчинити те вікно ніяк взагалі. Максимум на провітрюванні. І то ви маєте так закрити, щоб не відбулося цього. Хоча маленькі діти, знаєте, вони в три кліки стирають програми в комп'ютерах якісь, от знаю такі випадки. Вони обдаровані в цьому. Ми не встигли схаменутися і оглянутися, як щось подібне відбувається. Тож ви маєте її страхувати. На рахунок того, що коли ж робити справи вдома. І ви можете мені зараз сказати, що, Марино, ви говорите якісь такі речі неможливі, а я вам скажу наступне. Шановне панство, давайте не будемо намагатися сидіти на двох стільцях. Що важливіше, безпека вашої дитини чи якась хатня робота? На мій погляд, безпека дитини важливіша. Це перший варіант. Другий варіант. Вам не треба ніколи залишати дітей наодинці. Візьміть дитину на кухню, якщо ви там щось робите. Візьміть собі ванну кімнату, візьміть килимок з іграшками, зачиніть двері на кухні, щоб вона не могла вийти, щоб вона була у вас на очах. Готуйте лише на дальніх комфорках, як я вже казала. І тоді ви убезпечите цей процес. І так, і якусь справу зробите. Я, коли були маленькі діти, тягала за собою ліжечко на колесиках у нас було на кухню з маличку, щоб там син не сидів один в кімнаті, а вже в той момент, коли він міг вилізти звідти, щоб я контролювала процес. Заїжджало це на кухню. Зняли двері, бо з дверима не заїжджало. Зняли двері, і ліжечко почало заїжджати. І все. І питання було вирішено.
На якийсь момент, коли дитина вже не сиділа в ліжечку, повернули двері, щоб я могла знову ж таки контролювати. В ванну ви можете піти зі своєю дитиною, в туалет ви можете піти з дитиною. Нічого не відбудеться там такого страшного, розумієте? Але ви будете бачити, що відбувається. Не можна маленьких дітей залишати наодинці. От не можна. Ну, деякі спокійно нічого не зроблять, а деякі діти, ну, ну просто що не крок, то якась халепа, в яку вони потрапляють. Тож ніколи не залишайте років до чотирьох маленьких дітей. Це не означає, що вам забавляти їх потрібно постійно. Це не означає, що ви на аніматорів перетворитесь. Це означає, що ви контролюєте ситуацію. А дітей з редух років до шести не можна залишати наодинці, тому що що не крок, то халепа. От розумієте? І ви нічого не вдієте. Там взагалі все має бути прибрано, але якась шведська стінка з матом під нею має лежати, бо такій дитині треба лазити, стрибати, знову дертися кудись і знову стрибати. Тому що в неї енергія, як в десяти дюраселях, і ви не можете її отак сповити, щоб вона нічого не зробила, бо збожеволіє дитина, і ви з нею збожеволієте. Так це працює. Колись чотири години ми сиділи в дитячій поліклініці з подругою, тому що влаштовували своїх дітей в дитячий садочок. Чотири години. Ігри вже закінчилися, які ми з собою взяли, книжки були перечитані, казочки були розповідані, діти бігали. І поруч з нами сиділа жіночка, у якої на руках, от вона отак його тримала, отак, була дитина з подряпаним носом. І вона постійно хотіла побігати з нашими, а мама її отак тримала. Врешті-решт мама втомилася, відпустила дитину, дитина на п'ятій швидкості впала в першу ж мить. А якби її відпустила одразу, швидкість була перша, друга, третя, там, ну вона б впала, але не одразу. Що там відбулося далі? Мама знову її забрала отак. Я ж тобі казала, не можна, не бігати і тому подібне. Чотири години – це, це дуже довго для маленьких дітей, це як півжиття, розумієте? І вони <laughs> мають бігати, вони мають щось робити. Заборони не працюють. Вони не працюють навіть на підлітків, які значно вже старші і у яких начебто вже ж почала розвиватися оця частина мозку, яка відповідає за те, що я усвідомлюю хоча б частково результати своїх дій. Ні. Тому що завершує формування ця частина мозку тоді, коли людині вже виповнився двадцять один, двадцять три, може двадцять п'ять років. Розумієте? Тобто вона формується більше, ніж десятиліття. І має бути багато досвіду позитивного, негативного, нейтрального, на який буде спиратися людина, аналізувати і робити якісь висновки. І комусь достатньо буде одного разу, щоб зрозуміти, як чинити не потрібно, а комусь двадцять п'ять, щоб на двадцять шостий раз зрозуміти, що так чинити не потрібно. Ми різні, з різною психікою. А ще не можу вам не сказати.
Права півкуля, як я вже сказала, відповідає за досвід. І вона керується, що приємно і що неприємно. І тоді, коли ми забороняємо дітям, ми забороняємо тоді, коли їм щось цікаво, бо коли їм не цікаво, ви б не забороняли. А права півкуля ведуча, значить, дитина буде намагатися знову, знову і знову. І щойно ви відвернетеся, як вона буде це робити. Тож, коли ви забороняєте, ви в ілюзії, що ви створили безпечний простір. І саме в цій ілюзії, коли ви кудись виходите, щось відбувається, що не має відбуватися. І саме над цим варто подумати. А ще, як дитина набирається досвіду? От є певний період часу. В цей певний період часу діти щось роблять багато разів. Наприклад, вимикають і вмикають світло багато разів, відчиняють і зачиняють двері, на пульті натискають, вмикають і вимикають вам телевізор на найцікавішому місці. І ви починаєте сердитися, але насправді все працює трішки інакше. Дитина не знає, як влаштований цей світ. Це ви знаєте, що таке електроенергія. А дитина не знає. І для неї це як магія. Вімкнуло, вимкнуло світло, з'явилося світло, щезло. Якби вам дали в руки чарівну паличку, ви б от, от щось там робили б нею, ви б її з рук не випускали. І дитина так само не випускає з рук оту чарівну паличку, розумієте, вмикач і вимикач. І сто разів натисне, а може триста, а може тисячу разів, щоб зрозуміти і покласти в скарбничку лівої півкулі, що коли я роблю ось так, вмикається світло, а коли я роблю ось так, світло вимикається. Коли я роблю отак, звук голосніший, коли я роблю ось так, звук менше. І це відкладається після багатьох-багатьох спроб це зробити, а потім навіть кудись приходячи, навіть якщо іншого кольору, іншої форми цей вмикач і вимикач, ліва півкуля така, ну це щось подібне, приблизно в тому самому місці, мабуть, це отака от штука. От так вона розуміє. І нашим дітям потрібен певний досвід, і дітей потрібно навчити безпечно цей досвід отримувати. Тож дозвольте вмикати, вимикати, не сваріть за це, будь ласка, не забороняйте. Заборони не діють. Права півкуля, цікаво роблю, не цікаво не роблю. Ну і наостанок, мабуть, хочу сказати, так що ж робити, коли заборони не діють. Робити наступне: навчити дітей безпечно щось робити, безпечно підійматися і спускатися сходами, зафіксувавши руку на балясині цих сходів. До перил вони не дістають. І лише коли рука зафіксована, тіло зафіксовано, тоді ти лише пересуваєшся далі, а потім переставляєш руку. Так само лазити на якихось дитячих майданчиках. Зафіксував, лише потім переставляєш ногу. На деревах так само. Користуватися ножем так само. Ви з ним знаходитесь, ви вчите, ви контролюєте, починаєте з досить простих речей, доводите до моментів, коли дитина класно цим володіє. І ви вже знаєте це вправно, майстерно, ви все рівно одним оком туди ще поглядаєте, чи все в порядку.
І це найважливіше. Пишіть, будь ласка, а що у вас? Працювали заборони, не працювали заборони? Чи знали ви про завдання вікові, які є у дітей? І я лише озвучила ось цей вік від народження до трьох років з двома різними задачами віку, так? А ще є три роки від трьох до чотирьох, коли сепарація перша відбувається, і діти, ви їм кажете, не роби так, а він буде робити навпаки. Ви кажете стій, а він починає бігти. І це надзвичайно важлива історія, просто надзвичайно важливо, коли ми розуміємо, що не треба кричати трирічці, треба наздогнати трирічку, зловити трирічку, тримати за руку, коли ви дорогу переходите, і ще п'ятдесят метрів перейшовши дорогу, бо коли ви відпустите руку, трирічка розвернеться і побіжить назад. А у вас має бути простір для правильних маневрів, відловити дитину, щоб не вибігла на дорогу. А якщо ми говоримо вже про більш старший вік, там уже менше діти нам пручаються, тому що у них більше досвіду, і у них уже не процес сепарації, але є все рівно але. Якщо ви дуже багато заборон робите, вони як білий шум для дитини, вони взагалі ніколи не діяли, а тут в принципі припиняють діяти. Це не варто говорити. Краще з дітьми розуміти, що п'ять-сім років першого життя права півкуля, тож вона штовхатиме на різний досвід ваших дітей. І, значить, цей вік являється тим, в який заборони не діють, а діють, коли ви навчаєте дітей правилам безпечної поведінки в тих чи інших ситуаціях. Ось це буде працювати. З нетерпінням чекаю на ваші історії. І поділіться цим відео з якомога більшою кількістю батьків для того, щоб убезпечити життя і здоров'я їхніх дітей.